Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, я продовжую відповідати на ваші питання. Отож, батьки допомагали грошима для моїх дітей, і у мене відчуття зобов'язання перед ними. У вас відчуття провини. Ось я вас вітаю, і її просто потрібно пройти і відпрацювати. А ще, крім цього, потрібно пройти сепарацію. Значить, що таке сепарація? Сепарація – це є повне від'єднання від ваших батьків. Тобто, коли ви від них незалежні ні психологічно, ні матеріально. Тобто, ви абсолютно живете самостійно, ви сама собі даєте ради і так далі. Тоді можна вважати, що сепарація пройдена, хоча, якщо оце от мулижить, оце от гложить і є відчуття оцього такого, що воно тут заважає, то краще, звичайно, прийти, якщо є така у вас можливість, на індивідуальну роботу, прийти і це відпрацювати, щоб не було ніяких оцих от болючих, як я кажу, крючків, тригерів, які тянуть нас назад. Отож, запрошую вас до себе в індивідуальну роботу. З вами була Ліана Бенько і приходьте, буду рада знайомству і спілкуванню. Всі деталі є у актуальному, де пише перша консультація, там собі перегляньте, як проходить перша консультація, і таким чином ми домовляємося уже після оплати про зустріч. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.